Також важливу роль у порятунку мають і наші чотирилапі друзі. Швидко і ефективно так співпрацюють люди і тварини, коли потрібно захищати і допомагати.
Оксана Володимирівна – кінолог зі стажем. Вона знає, як навчити собаку знаходити вибухові речовини. Та поки що пес на прізвисько Піксель замість вибухівки шукає м'ячика. Адже саме так проходить навчання. У собаки відпрацьовуються відповідні навички. На тренувальній базі «Мотор Січ» створені чудові умови для підготовки чотирилапих помічників для роботи на блокпостах. До війни їх тренували для силових структур, охорони території. Сьогодні вівчарок вчать затримувати диверсантів, не боятися гучних пострілів. Так можуть працювати собаки різних порід, але високий клас підготовки демонструють саме вівчарки і саме розплідника «Мотор Січ». Швидко і професійно собака виявляє вибухівку у мікроавтобусі. Якби така ситуація трапилася у житті, цей пес врятував би не одне життя.
Собаки на блокпосту – це пошук в автомобілях взривчатих, це пошук зброї, це виявлення ДРГ груп.
Як вони працюють?
Якщо це пошук взривчатих або зброї, то собака з кінологом обшукують автомобіль, і собачка показує, де знаходиться зброя або вибухівка.
Скільки часу потрібно, щоб виховати таку собаку?
Багато.
Ну, скільки?
Ну, десь приблизно рік з півтора.
Робота кінологів була вкрай важлива і до війни, а після її початку стала життєво необхідною.
Основних это чотири напрямка. Это робота у приміщенні, робота на транспорті, робота по місцевості і робота серед людей.
При пошуку диверсантів тренована вівчарка не лаятиме. Її дресирують так, щоб вона лише своїм тілом показала господарю: будь уважним, ворог поруч.
Были в Одессе на семинаре, значит, по подготовке собак-идентификаторов. І от, потрошечку стараємося зробити базу. Ну і будемо думати, що собаки такого напрямку будуть востребовані.
Добре навчений пес, особливо під час війни, це надійний помічник та захисник, адже нюх, інтуїцію та відданість не замінять навіть високі технології.